Шановні дорослі, це відео сьогодні для вас. Я хочу поділитися з вами своїми знаннями в приготуванні кольорової манки з натуральних барвників. Спочатку нам потрібно буде барвник червоного кольору, помаранчевого і зеленого. Для отримання червоного кольору у мене є два варіанти. Перший варіант – це, звичайно, сік замороженої вишні. Ось у нас виходить ось такий гарний червоний барвник. Другий варіант – це ми беремо буряк, натираємо на крупну терку, кладемо його в кастрюльку, заливаємо водою, додаємо пів чайної ложки оцту, тушимо буквально 3 хвилини. Через 3 хвилини у нас з'являється дуже гарний сік. Беремо, проціжуємо його через марлю, і у нас виходить ось такий червоний помаранчевий, тобто червоний барвник, натуральний барвник. Наступний барвник помаранчевого кольору ми можемо отримати з дуже корисного овоча, такого як морква. Ми беремо нашу моркву, натираємо на крупну терку, беремо пательню, на пательні розігріваємо столову ложку масла, додаємо натерту на терці моркву, тушимо від 3 до 7 хвилин, потім проціжуємо через марлю, і у нас виходить ось такий гарний помаранчевий барвник. Зелений барвник ми можемо отримати за допомогою такої рослини, як шпинат. Ми беремо наш шпинат, миємо його, перемелюємо через м'ясорубку, потім віджимаємо через марлю, і у нас виходить ось такий гарний зелений барвник. Ми приготували барвники. Тепер беремо манку і беремо ці барвники в кастрюльки, змішуємо чайну ложку барвника і столову ложку манки. Перетираємо її, потім через сито просіюємо, щоб манка наша була без крупинок. Цю манку ми можемо використовувати будь-де. Ми можемо її зварити, приготувати дитині смачний кольоровий сніданок. А можемо так само її використати в приготуванні яскравих великодніх прикрас, як поробок, так і тортиків. Бажаю успіхів! Приготуйте цю маночку, і ми її використаємо в прикрасах великодніх.